Кажуть, що є річки, які не течуть, вичікують, ті, що не дзюрчать, дихають. Вони пам'ятають усе, навіть те, що краще було б забути. Особливо те, що було поховано, але не відпущене. Це сталося багато років тому, в селі, якого більше нема. Точніше, його стерло з мапи. Ніхто там не живе, дерева ростуть боком, а вода в колодязях гниє від дотику повітря. Там жила дівчина. Тиха. Не тому, що сором'язлива, а тому, що щось слухала, щось, що ходило під підлогою, щось, що хрипіло вночі в темному кутку, щось, що шепотіло їй сни. Потерпи, скоро прийде твій час. Мати в неї була скажена, зі шкірою, як сичужна тканина, і зубами, обгризаними від люті. Постійно кричала, плювалась, звинувачувала дівчину у всьому. Ти мені не дочка, ти мені прокляття. А найбільше вона ненавиділа її за те, як на неї дивився вітчим. Дивився довго, важко, зсередини, а потім почав приходити вночі, без світла, без слів. Дівчина не плакала, вона дивилася на стелю та рахувала. 1, 2, 3, 4. Та з кожним разом ставала прозорішою. Того літа вона зовсім перестала говорити. А коли вітчим знайшов нову шинкарку з гарними стрункими ногами, мати озвіріла. Вона ходила по хаті та нашіптувала сама собі. Вона його спокусила, сволота, відьма розпусна. Вночі вона витягла дівчину з ліжка, як ляльку. Чим була винна дівчина? Невідомо. Обличчя її було вже не людське. Очі – два ножі.
Краще мертвій, краще мертвій, краще мертвій. Вона волокла її через чагарники по бруду, здираючи їй шкіру на ліктях. Дівчина шепотіла: «Мам, мамо, будь ласка!» Але мати вже не чула. У неї в голові хтось сміявся. На березі річки вона притисла доньку до води, сіла зверху та занурила її голову. «Бийся!» – прошепотіла. «Бийся, сволото!» Але дівчина не билась, тільки дивилась в темну воду і в той момент посміхнулась. Останнє, що вона побачила, це власне відображення. Воно ворушило губами й шепотіло їй: «Тепер ти моя». Вранці сказали, втопилась. Мати голосила, кричала, порвала на собі волосся, а вітчим бив та мовчав. Він більше не сміявся, бо щовечора, коли лягав, він чув, як щось чеше пазурами по вікні, як щось лізе в димар, як щось мокре торкається його шиї вночі, як дівочий голос шепоче прямо в вуха. А я пам'ятаю. Через тиждень його знайшли в річці. Очі вилізли з орбіт, руки зламані в ліктях, ніби він намагався захищатися. Легені не просто повні води. Там були живі п'явки. І ще в горлі застряла коса. Її коса. Зі шматком язика, який він намагався відгризти від жаху. Кажуть, русалки з'являються з ображених дівчат. Але вона не русалка. Вона не співала, не гралась, лише полювала. У місячному сяйві не видно її, зате чути, як вона шкребе кігтями по каменю, як шепоче в воду, та вода шепоче у відповідь.
Одного чоловіка в сусідньому селі забрало вночі. Його тіло не знайшли, але його голову так, на березі між корінням. Рот був широко відкритий, а в ньому її пальці, тонкі, гнилі, з чорними нігтями. Кажуть, якщо сісти біля річки і довго мовчати, починаєш відчувати, як щось повзе до тебе, немов голими колінами по мокрому піску. А потім хрусь, то хребет, але не твій, ще не твій. Та ось вона стоїть за спиною, очі біле болото, волосся стікає водою, а замість голосу дзвін кісток, що б'ються одна об одну. Вона торкається до твого плеча і каже те саме, що колись шепотіла матері. Краще мертвій, ніж брехливій. А потім тягне під воду, туди, де тіла не гніють. Вони дивляться. Там, у темряві, зібралось ціле дзеркало облич. Усі ті, хто не вірив, всі ті, хто мовчав, всі ті, кого вона не відпустила. Кажуть, що нічого не видно, коли вона тебе топить. Але останнє, що бачать її жертви, це вона зі скривленим ротом, її пустими очима і з тим самим шепотом, що лунає досі щоночі над річкою. А ти мені віриш? І річка, річка пам'ятає все.